Хачапурі, яке їв мій чоловік, коли худнув на 47 кг. Воно має низький глікемічний індекс, тому також підходить для людей з інсулінорезистентністю, преддіабетом та діабетом другого типу. Воно виходить дуже смачне, тому обов'язково спробуйте приготувати. І так, у чашу блендера насипаю плющену вівсянку. Свої пропорції я залишу в описі під відео. Перебиваю її блендером та додаю кисломолочний нежирний сир. Також додаю висівки вівсяні, одне яйце та за смаком сіль, перець та зелень. У мене це базилік. І усе гарно перемішую до однорідної маси. На деко, застелене пергаментним папером, викладаю готову суміш та починаю формувати хачапурі. Спочатку ложкою, а потім руками. Обов'язково і руки, і ложка мають бути мокрими. Я декілька разів їх змочую під час формування. І далі в серединку додаю твердий легкий сир. У мене це нежирна бринза. Після чого відправляю пектися у розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці, хачапурі має трішки підрумянитися. Його можна їсти як на сніданок, так і на денні прийоми їжі. Таке хачапурі є збалансованим прийомом їжі, так як містить білки, жири, вуглеводи та клітковину.